Всім привіт! Є один з параметрів відеокамери, на яку дуже мало хто звертає увагу. Так, це є власне світлочутливість матриці. Ми зараз взяли на тест і порівняємо, що таке світлочутливість в люксах. Ми взяли дві 4-мегапіксельні камери, одна з якої має 5 тисячних люксах, а друга має 5 десятитисячних люксах. Давайте ми зараз перейдемо і подивимося на нашому відео, додивіться до кінця, там буде власне порівняння, як показує 5 тисячних люкса і як показує 5 десятитисячних люкса, і насправді чи є така різниця. Якщо ми знаємо, наприклад, в більш дешевому сегменті це є там 1 сота люкса, чи 1, чи 2 сотих, чи 5 сотих, так, це дозволяє картинці бути більш такою рябою і нечіткою. Але ми все-таки подивимося зараз, чи є в цьому сенс, чи буде тут різниця. Дві камери 4 мегапіксельна, дві камери від Hikvision, має двойну нічну підсвітку, тобто і LED, і інфрачервона, як тут, так і тут. Переходимо і дивимося. Так, маємо зображення чорно-біле, в цілому зображення непогане, інфрачервона підсвітка, 5 тисячних люкса самий об'єктив. В цілому зображення класне, але коли нам потрібно зближити на людину, ми маємо чорно-білий силует на відстані 20-25 метрів, отака буде зображення. Тобто видно, що ми в темних штанах і в світлій куртці, але насправді ми подивимося, в чому я вдітий, коли ми включимо кольорову підсвітку. Давайте я стану ще на метрів 7, 8, 9, подивимося. Так, отаке зображення по обличчю, по всьому. Хочете довше дивитися, нажимайте на паузу, а я йду далі. І давайте ми станемо на метрів 10-12. От таке зображення буде при 10-12 метрах. Як на мене, ну, видно реально силует. Дуже-дуже-дуже погано щось видно. В цілому класне зображення, чисте, гарне, цифрове, ну клас. Давайте включимо тепер нашу підсвітку і подивимося, що з цього вийде. Кольорове нічне бачення. От і ми бачимо, що я все-таки в сірих штанах, в сірій куртці і щось там ззаді червоне. Тобто, скоріш за всього, це капюшон червоний з лейбою на грудях. Так, от ідентифікувати, погодьтеся, людину за отаким образом, в такому одязі буде значно вище, як було в попередньому варіанті. Хоча зображення, бачите, є таке більш таке рябіше, як в інфрачервоному, але ми маємо хоча б колір. Давайте я стану ще на 7 і піду на 20-25. 7 метрів це у нас буде от таке зображення. Щоб ви собі розуміли, рижий пес. Отак далі.
Про що я і говорю, що кольорова підсвітка нам допоможе ідентифікувати особу по одязі. Ну, на 20-25 метрів це вже все. Так, це вже набагато гірше, бо це в нас відстань досить далека. Все, дякую всім за перегляд. Якщо вам потрібно підібрати камеру під певні задачі і ваш об'єкт, дзвоніть за телефонами, поданими в шапці профіля. Дякую всім за перегляд і підписуйтесь на канал. Так, повна темрява, 5 десятитисячних люкса, 4 мегапікселя. Дивимося все-таки, як вона показує. Дальність. Видно, що ми в силуеті. Тобто тут нам зараз не дуже сильно показує, що 5 десятитисячних люкса, все-таки вона якась краща. Ну, картинка більш світліша, бо матриця більш світлочутлива. Але давайте станемо на тих 7 метрів наших. Ну, от таке зображення, світло відбиває мені в обличчя. Ну, таке зображення. Метрів 10-12. Та сама історія, тут вже видно більш силует, але все-таки щось можна побачити. Ну і давайте включимо нашу кольорову підсвітку і подивимося світлочутливість, як впливає на колір. Ну, от ми бачимо зображення, у нас зараз реально, ця година неправильно стоїть, я її не побачив. У нас реально зараз повна темрява, небо чорне, а от світлочутливість показує в нас, якби це було по небі, якби це би був вечір. Тобто вона мега-мега ярке зображення, тобто воно таке чуть ли не як вдень. Ну, дивимося на 10-12 метрів, отаке зображення, ідентифікація людини та з тої самої буде значно вище по штанах, по кольору куртки, кросовках і, наприклад, чорному капюшоні. Так, зараз мені дуже сильно відбиває телефон в обличчя і воно дуже засвічує.
Трошки далі відставив телефон. Ну, щоб ви собі розуміли, отаке зображення буде по ідентифікації всього за 10-12 метрів, навіть при 5 десятитисячних люксах. Давайте йдемо станемо на 10, на 20-25 метрів. Ну, тут вже силует, тільки треба спертись на те, що ми зможемо ідентифікувати людину, власне, по одязі. І давайте станемо ще на 7 метрів. Камера 4 мегапіксельна з феноменальною просто світлочутливістю в 5 десятитисячних люксах. В цілому зображення в нас обалденне, в цілому у нас зображення класне, ярке, насичене, таке враження, що це якийсь вечір, а не ніч. Але приходить момент, коли нам треба когось ідентифікувати, ми бачимо, що на 5 тисячних люксах, що на 5 десятитисячних люксах, як на мене, одинаково. В цілому загальне враження про камеру класне. Ідентифікація людини. Як на мене, немає великої різниці, чи це 5 десятитисячних, чи це є 5 тисячних люксах. А вибір робити за вами. Дякую всім за перегляд і підписуйтесь на канал. Для правильного вирішення задачі, консультації чи продажу звертайтесь за телефонами, поданими на екрані. Ми з радістю допоможемо вам вибрати правильну камеру чи розрахувати цілий об'єкт будь-якої складності.